Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні хочу записати невеличке відео е, на таку тему, які я, до, які я допустила помилки, коли робила ось оці вазони із тряпки. Дуже багато є відео в інтернеті, і я так само подивилась відео і почала робити. Але в основному відео були такі, знаєте, або на швидкому зображенні, ну, щоб зрозуміти, як воно взагалі робиться. І мало відео, де якісь там нюанси майстри розказують. Тому вже хочу розказати на своєму досвіді. Хто, може, захоче зробити ось так, ви не майстер, а проста садівниця, яка любить своє подвір'я, хоче щось тут зробити для краси. І ви побачили ось ці вази і вирішили їх зробити. По-перше, коли ви будете їх робити, не робіть дуже багато оцих е, загинів, оцієї ажурності. Тому що особливо ось так, бачите, як я, в мене взагалі тут я притулила, воно так і застило. Е, бачите, що із середини е, в мене тут взагалі ця прожилка е, стулена така, бачите? Так само е, не робіть якісь такі вузенькі ось оці рюшики. Тому що коли ви будете потім красити, і у вас немає е, якихось таких спеціальних інструментів, щіточок, тоненьких, е, треба з довгими палочками, ви просто не зможете потім оце, оцю всю свою красоту покрасити нормально. Для цього потрібні е, кісточки спеціальні. Так, зараз навіть покажу. Так, ось дивіться, бачите, повинні у вас бути всякі маленькі, тоненькі, щоб позакрашувати, тому що це все у вас буде стояти на подвір'ї, і вам його треба гарно обробити краскою, лаком. І ось оці всі місцини просто щіткою, ну ви не зможете, щітка проста, вона погано туди залазить. Треба, щоб були обов'язково щітки якісь е, з довгим ворсом. Ось така, або ось така. Бачите, в мене я зараз перекрашую це все. Тому, якщо ви проста людина, яка не дуже цим всім займається, то для вашої простоти, щоб ви зробили собі гарну таку, гарний такий вазон із цієї ж тряпки, не робіть просто дуже оці тоненькі такі е, ажури оці.
Щоб потім ви не мучилися і не думали, як вам це все обробити. Так що це такий перший нюанс. Якщо ви, ще раз повторяюсь, не майстер, не маєте дуже багато інструментів, зробіть такий спокійний оцей ажур. Тоді ви все покрасите, закрасите. Ось, бачите, наподобі зараз покажу ось друге, але тут в мене теж багато таких мілкуватих ось, ось, бачите, тут. І сюди треба дуже тонесенькі кісточки. Сюди теж. Тобто на оці нюанси зверніть увагу. Будете собі робити, робляться вони дуже легко, просто, тряпка в цемент, гарно змочили. Ось отак, бачите, вони в мене висіли просто на відрі. Ось, можна уявити, що це кусочок якоїсь в мене футболки був. Отак. Тільки ще раз кажу, ось оці ажурчики, оці хвильки, не робіть отакі тонесенькі. Хай вони у вас будуть більші, щоб ви потім змогли взяти просту кісточку купити, обикновенну, і це все покрасити, полакувати, і буде воно у вас стояти на вулиці не один рік і буде вас радувати. Так, перший нюанс. Потім, як вже навчитеся, вам сподобається, накупляєте різного, е, різних отаких кісточок, і тоді ви вже будете пробувати і такі, і сякі, і вже у вас буде кругом інструмент, де ви зможете кругом достати, кругом прокрасити. Ось, бачите, хочу так показати. Для отаких тонесеньких, бачите, у вас будуть уже кісточки, ви тоді зможете гарно собі все обробляти. Так, це перше. Другий нюанс. Коли ви отакі вироби зробили, е, красіть однією якоюсь фарбою. Тобто, або вже, якщо ви вирішили масляною, ну, покрасіть масляною, може дуже у вас гарна е, краска. Ось, наприклад, я зараз покажу, у мене ось оцей пеньок. Він пофарбований, ось бачите, це масляна краска. Повністю не додавала водоемульсіонки, тільки масляна коричнева. І зверху в мене тут така для декора, вон видно, бачите, під золото така фарбочка. Але це для декора вона так трошки наноситься і все. А основна покраска це масляна.
Ось оцей гриб у мене покрашений водоемульсіонка фасадна. Теж одна фарба. Водоемульсіонка тут. Це в мене водоемульсіонка. Ще зверху трошки гуаш'ю покрасила. Але гуаш це така, вона так само на водній основі, тобто можна сказати, що краска одна. І вироби нормально, не лущаться, стоять добре. Ось. А о, на оцій вазі я використала, ось бачите, тут одна фарба, тут у мене на водоемульсіонку ще покрасила цю масляну. І вона в мене за зиму, бачите, злізла. Я її зараз почухала гарно. Ця, до речі, ваза так само. Вона двома красками і вона просто облізла. Тому я її ось уже, бачите, перекрасила в один колір. І це, ось навіть покажу, бачите, тут у мене на водоемульсіонку фасадну ще намазала масляну краску. І вона просто полущилась. Ще тут дно підкрашу, це підсохне краще. Тож використовуйте якусь одну фарбу. Я ось теж таку зробила помилку, експеримент, але показало, що не треба. Використовуйте фасадну краску, додавайте якийсь колір, потім можна додати оці краски для декору. Ось така краска, емаль акрилова, воно пише, для декору. У мене така, бачите, під срібло і така ось це під золото. Наносити такі вже декоративні бліки, щоб трошки так щось. Ну, це так само, кожний майстер собі щось видумляє, і щоб ви знали, що є ось такі акрилові емальки, які можна, якими можна робити якісь бліки. Ну і все. Поки що хотіла таке відео невеличке записати для таких майстрів, ось як я, самоучок. Ви десь щось побачили, захотіли собі зробити красоту і будете знати, що зробіть невеличкі оці волни, хвильки, щоб можна було своєю кісточкою простою це все покрасити і полакувати. І використовуйте якусь одну фарбу. Або, якщо вже масляна у вас вдома десь є, нехай буде масляна. Ось на такі пеньки, в мене їх два і третій ще, бачили вже мій садовий кран, то я теж покрасила цією коричневою краскою масляною. Тільки бліки зробила вже оцією під срібло. Тут в мене золото, там срібло, бліки ці.
Ну все, бажаю вам успіху. Робіть красоту в своєму саду. Садіть тут квіточки, або якісь можна придумати декор з камінчиків викласти, і буде ваш садок веселити вас і радувати. Так що до наступних відео. Все, що буде в мене получатися, або будуть якісь помилки, буду все вам розказувати, щоб ви їх не повторювали. Так що все, всім пока-пока і до наступних відео.